Цей звук, ви впізнаєте його із тисячі. Цей ритмічний, заспокійливий стук серця не сплутаєш ні з чим у світі. Для багатьох із нас це не просто шум двигуна, це саундтрек нашого дитинства. Запах солярки, нагріте сонцем залізо, рівний гуркіт мотора. Він будив нас на канікулах у бабусі ще до сходу сонця, обіцяючи, що день буде довгим і цікавим. Він невтомно возив запашне, свіжо скошене сіно, на якому ми так любили стрибати. Він примудрявся заорати ті клаптики городів та вузькі грядки під яблунями, де могутня техніка, усі ці велетні кіровці чи гусеничні монстри почувалися б як незграбний слон у посудній лавці. Ми звикли називати його по-простому, по-рідному, Владіміровець, маленький, червоний або синій, з кабіною акваріумом. Він здавався членом родини, але... Але історія цього малюка – це справжній детектив і суцільний парадокс, про який мало хто замислювався, сидячи за його кермом. Чому Владіміровець, який став символом міста Володимир, насправді народився в українському Харкові? Як так сталося, що креслення подорожували більше, ніж деякі люди? І це ще не все. Цей скромний трудяга бачив світ, як він опинився на іншому боці земної кулі, серед кактусів та агави, на спекотних плантаціях Мексики, і яку героїчну, хоч і сумну роль, цей маленький трактор відіграв під час ліквідації наслідків Чорнобиля, де його розміри та маневреність стали вирішальними. Тож вмощуйтесь зручніше, заварюйте міцний чай. Сьогодні ми відкладемо гаджети і поринемо у справжній вечір ностальгії із легким, приємним запахом солярки та нагрітого сонцем заліза. І знаєте, що цікаво? Саме гідравліка була тим, що змушувало ці машини працювати десятиліттями, без пафосу, але на совість. Якщо ви сьогодні маєте справу з технікою, трактором, навантажувачем чи будь-якою гідросистемою, звертайтесь до Бернуллі Гідравліка. У нас є фітинги, насоси, ремкомплекти, розподільники, усе, щоб ваша техніка працювала так само надійно, як колись Т двадцять п'ять. Посилання в описі, а ми їдемо далі. Почалося все ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І ні, не у Володимирі, як багато хто звик вважати, а на легендарному Харківському тракторному заводі. Саме там, у цехах, де зазвичай кували залізних монстрів і де згодом на світ з'явився могутній, схожий на Годзілу Т сто п'ятдесят К. Але цього разу конструктори отримали завдання, яке змусило їх почухати потилиці. Їм сказали: хлопці, досить гігантизму, нам потрібен трактор не для безкрайніх колгоспних ланів, де не видно горизонту, а для ювелірної роботи. Уявіть собі малі господарства, вузькі грядки, тісні двори ферм, де на великому тракторі розвернешся хіба що разом із парканом сусіда. Саме тут мала панувати нова машина. За основу взяли перевірену часом класику Х Т З сім та Д Т чотирнадцять, але найбільше Д Н К він успадкував від свого батька Д Т двадцять. Проте інженери вирішили, що час еволюціонувати.
Серце машини – це окрема пісня, двоциліндровий дизель з повітряним охолодженням, близько двадцяти п'яти кінських сил. Скажете, всього двадцять п'ять, у моєї газонокосарки більше амбіцій, можливо. Але це були чесні коні, тяглові, витривалі й невибагливі до дієти. Конструктори свідомо йшли на компроміси. Повітряне охолодження означало, що тракторист міг забути про пошук води в чистому полі чи про те, що радіатор закипить або замерзне. Щоправда, за це доводилося платити акустичним комфортом. Гуркіт цього двигуна можна було впізнати за кілометр. Завдання було простим – зробити техніку максимально дешевою, невибагливою і ремонтопридатною, щоб полагодити її можна було за допомогою молотка, ключа на тридцять два і міцного слівця прямо посеред поля. І забігаючи наперед, скажемо чесно, у них це вийшло. Цей малюк став справжнім народним героєм, якого ми знаємо як Т двадцять п'ять. В Харкові оригінальний Т двадцять п'ять збирали не так вже й довго, до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, а потім заводчани, мабуть, вирішили зосередитись на своїх гігантах і передати естафету далі. Виробництво переїхало на Володимирський тракторний завод, і ось тут історичний пазл нарешті склався. Трактор отримав прописку, а разом з нею і своє народне ім'я – Володимирець. Вже в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році світ побачив оновлену версію Т двадцять п'ять А. Саме ця модифікація стала тією золотою колискою, силует якої впізнає кожен, хто хоч раз бував у селі. Але найцікавіше – це підхід до комфорту, хоча слово маркетинг тоді не знали. Завод пропонував, так би мовити, модельний ряд на будь-який смак і гаманець. Ви знали, що їх було аж три версії? Т двадцять п'ять А – це був справжній люкс, або, як зараз кажуть, повний фарш по-радянськи, повноцінна суцільно-металева кабіна, фари, склоочисник і вершина технологічного комфорту, вентилятор біля водія. Взимку там було відносно тепло, влітку відносно неспекотно, словом, еліта. Т двадцять п'ять А два – версія для романтиків, любителів свіжого повітря, такий собі сільський кабріолет. Замість кабіни лише тент-дашок. Захищав він переважно від сонячного удару, а от від дощу чи вітру, як пощастить. Ідеальний варіант, щоб відчути єднання з природою. Т двадцять п'ять А три – економ-варіант для сурових реалій. Ніяких кабін чи тентів, тільки каркас безпеки, суворо, дешево, сердито. Дизайн у стилі мінімалізм, тільки ти, кермо і поле. Цю версію брали там, де трактору не загрожували опади, або де тракторист любив самогон. Якщо чесно, між тим першим Т двадцять п'ять і модернізованою версією А якоїсь технологічної прірви не було. Інженери не вигадували велосипед заново. Вони просто взяли до рук напильник, виправили дитячі хвороби конструкції і трохи освіжили зовнішній вигляд. Але треба віддати належне, це техніка, яка не просто працює, вона виживає. Повітряне охолодження – це рішення з розряду «все геніальне просто». Нема води – нема проблем. Нічого не потече, нічого не замерзне.
А як він поводився взимку? Цей трактор заводився в такий лютий мороз, коли сучасні ніжні іномарки навіть не вмикають панель приладів, боячись застудити свої мікросхеми. Трохи шаманства з декомпресором, хмара чорного диму, і двоциліндрове серце б'ється рівно, як годинник. Тож питання до вас, глядачі, хто має такого залізного коника в господарстві, зізнайтесь у коментарях, що для вас Т двадцять п'ять, надійна машина, яка роками не підводить, чи все ж таки більше часу проводити в ремонті, аніж їздити на ньому? Пишіть в коментарях. Але вишенькою на торті це те, як склалася доля цього малюка за кордоном. Виявилося, що його популярність пробила залізну завісу швидше, ніж багато хто міг собі уявити. В дев'яностих роках нашого героя почали збирати в Польщі, де він отримав горде і дещо витонченіше ім'я Leda. Проте на справжньому дикому заході в США та Канаді його називали під зовсім іншим псевдонімом. Там продавали його як Belarus двісті п'ятдесят ей сі. Чому? Все просто, чистий маркетинг. Бренд Belarus на той час уже був відомим брендом з репутацією, дешево й сердито. А спробуйте но змусити американського фермера десь у Небрасці вимовити Владіміровець. Це ж гарантований вивих щелепи. До речі, погляньте на експортний варіант. Як на мене, цей дизайн з округлими крилами та покращеною оптикою виглядає навіть стильніше за деякі сучасні малолітражки. Проте в біографії цього малюка є сторінка, написана не в затишних ка бе чи на сонячних плантаціях Мексики, а в пекельному вогні квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, коли трапилася аварія на Чорнобильській АЕС. На боротьбу з невидимим ворогом кинули все, що мало колеса чи гусениці, і Т двадцять п'ять А опинився на передовій. Його компактність, яка раніше була лише зручністю для обробки буряків, раптом стала життєво важливою перевагою. Там, де великі бульдозери та велетенські крази просто не могли просунутися через завали або вузькі проходи енергоблоків, цей малий прошивав простір як голка. Ми часто згадуємо про роботів, які відмовляли через радіацію, але забуваємо про техніку, де всередині сиділа людина. Т двадцять п'ять А перетворили на імпровізовані броньовики, кабіни вручну обшивали важкими свинцевими плитами, видовище було сюрреалістичне. Маленький трактор ледь живий під вагою металевого захисту, що намагався вберегти водія від шаленого випромінювання. Він виконував найбруднішу роботу, збирав радіоактивне сміття, зачищав територію навколо реактора, працював там, де кожен метр був смертельно небезпечним. Маленька машина, створена для мирних грядок, робила величезну справу, назавжди вписавши себе в історію ліквідації. Багато з тих тракторів так і залишилися в рудих лісах та на відстійниках техніки, назавжди світячись в пам'яті очевидців.
Та знаєте, все має свій початок і свій кінець. Оригінальний Владіміровець у тому вигляді, до якого ми звикли, протримався на конвеєрі до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це була ціла епоха. За цей час змінилися генсеки, розпалися імперії, а він все так само гуркотів своїм повітряним дизелем десь під сусіднім селом. Але прогрес не стоїть на місці. І навіть легендам доводиться давати дорогу молодим. На зміну старому доброму Т двадцять п'ять прийшов його прокачаний нащадок Т тридцять А вісімдесят. Цей хлопець вже виглядав серйозніше, конструктори нарешті почули молитви трактористів і додали те, чого так бракувало. Повний привід на всі чотири колеса. Тепер він перестав безпорадно буксувати в першій же глибокій калюжі. Двигун теж трохи підкачали до тридцяти кінських сил. Здавалось, усього п'ять конячок зверху. Але в полі це відчувалось так, ніби трактор нарешті випив міцної кави. Т тридцять став комфортнішим, потужнішим і прохіднішим. Але чи став він таким же рідним і ламповим, як старий Т двадцять п'ять? Напевно, ні. Бо Т двадцять п'ять – це не просто залізо з поршнями, це частина нашого дитинства, запаху солярки та перших уроків водіння на батьківських колінах. Проте, як то кажуть, це зовсім інша історія.